Вітаю вас, шановне панство, слава Україні! Сьогодні ми будемо готувати баклажани. Баклажани на смак як гриби. Отже, що нам потрібно для нашого рецепту? Нам потрібно ось три таких середніх баклажани. Далі двісті грам сметани, одна цибулина таких середніх розмірів, п'ять зубців часнику або головка часнику, можна більше, можна менше, хто як любить часник. Далі зелень, петрушка, кріп і трошки базиліку. У мене зелень суха, тому що живу я в квартирі і доступу до свіжої зелені у мене не завжди є. Тоді нам потрібно два яйця, грибна приправа, коріандр, чорний молоний перець і сіль. Для початку наші баклажани нарізаємо. Відрізаємо корінчики від наших баклажанів і далі їх нарізаємо. Сильно дрібнити не треба, треба, щоб були такі гарненькі шматочки. Приблизно ось так на три штуки. Приблизно ось така фракція. Далі наші порізані баклажани відправляємо в миску. Далі беремо наших два яйці і розбиваємо їх в тарілку. І тепер ці яйця збиваємо вилкою. Дуже довго збивати не треба, так, щоб вони стали однорідною масою. Ну ось. Далі беремо наші баклажани і виливаємо яйця ось сюди. І тепер наші баклажани хорошо перемішуємо. Перемішуємо і даємо настоятися їм хвилин десять-п'ятнадцять до півгодини. Поки вони будуть настаюватися, ми будемо займатися іншими справами. Поки наші баклажани настаюються в яйцях, ми беремо цибулю і ріжемо її. Зараз ми будемо її жарити на сковороді. Тепер беремо сковороду, бажано взяти її побільшу, бажано взяти чугунну або металеву. Чому чугунну або металеву? Тому що вони краще нагріваються, більшу температуру тримають. Ляємо олію.
І сюди ж відправляємо цибулю. Цибулю довго жарити не треба, треба, щоб вона стала напівпрозора чи прозора. Ну ніяка ж не так, щоб вона зажарилася вже зовсім. Це не на зажарку. Нам треба, щоб вона була прозора. Ось так виглядає наша цибуля, деяка підсмагла, деяка стала прозора. Тож забираємо її і висипаємо у нашу зелень. Далі на нашу сковороду, на якій смажилася цибуля, додаємо трохи олії і кидаємо туди баклажани. Кидаємо не всі, кидаємо приблизно половину, тому що якщо баклажани смажити всі зразу, то тоді вони стануть як каша, а нам треба, щоб вони піджарились. Взагалі в ідеалі, щоб вони смажилися в один слой і на дуже великому вогні. Максимально великий, який у вас є, і чугунна сковорода. А поки смажаться наші баклажани, беремо часник і здушуємо його в величеньку миску. З розрахунком, що потім в цій ж мисці будуть у вас баклажани. Часнику можна брати і більше. Це вже на смак, хто скільки хоче, той скільки часнику й кидає. Бо буває, люди не дуже люблять часник, я ж часник люблю, то головка мені як мінімум сюди піде, можна було б і більше. Готуємо нашу заправку. Сюди я скинув нашу зелень, підсмажену цибулю, здушив часник, виляв нашу сметану, також додав сюди перець, пів столової ложки солі, коріандр і пів ложки такої ось грибної приправи. Далі нашу заправочку оцю треба гарненько переколошматити. Запах вже грибів є від цієї заправки грибної. Можна сказати, наша заправка готова. Дивимося до наших грибів. Як бачите, вони в мене вже такі вже стають рум'яні, підсмажилися. Довго їх смажити не треба, щоб вони не стали кашею, але треба, щоб вони вже такі стали м'ягенькі. Ну, майже, майже, що знаєте, деякі ще не зовсім просмажились, тому ще хвилинки дві, і ці баклажани я буду знімати. Зняв я першу порцію наших баклажанів, тож доливаю трохи олії на сковороду і відправляю решту наших баклажанів.
Спочатку вмикаємо великий вогонь, щоб вони почали рум'янитись, а потім можна трошки збити його. Один не розрізав, чи розрізав не до кінця. Періодично перемішуємо наші баклажани. Якщо смажите на великому вогні, як я, то їх треба перевертати почастіше, щоб вони не пригоріли. Я дивлюся, вони вже починають рум'янитись, тому я зіб'ю трохи вогонь. Сковорода чугуна дуже сильно нагрівається, тому наші баклажани тримаються, тримають свою форму, скажімо так. Тому що якби на сковороді, яка не набирає такої температури, ну, на алюмінії, то вони би могли б трохи стати, знаєте, такі, як кашею. А так дивіться, всі тримають форму. Наші баклажани практично готові, тому ми зсипаємо першу порцію наших баклажанів, щоб їх разом розігріти, щоб вони були однакової температури. Бачите, вони такі вже м'якенькі, але в той же час тримають форму. Далі, дивіться, наші баклажани вже розігрілися. Викидаємо нашу заправку. Сметана, зелень, цибуля підсмажена, часник, перець, коріандр і грибна приправа. Цю миску нам мити не треба, бо ми сюди ж будемо зсипати наші баклажани. Вимикаємо вогонь і розмішуємо до однорідної маси. Ось така в нас красота получилася. Звісно, якби була зелень свіжа, було б ще краще. Ну, але в мене немає на даний момент свіжої зелені. Далі пересипаємо в тарілку. Ось такі в нас вийшли причудові баклажани. Запах від них на всю хату грибний. І на смак вони дуже-придуже смачні. Якщо у вас є друзі-вегетаріанці або друзі, які люблять перевернути чарочку, закусочка то що надо, всім рекомендую. Всім смачного і до нових відео!